Здравствуйте. Це ваш відеоблог. Розповідай що-небудь.
Мы сейчас мору отдадим моей Полине. Они за него потом уедем. Не знаете, да? Мы это секрет.
Оп! П'ята ранку. А ми їдемо в нашу подорож. Дівчата ще не знають, що ми їдемо на море. Для них це буде сюрприз. Але скоро узнають. Ми зібралися вже. Здоров. Привет.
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 Мы сейчас будем ехать, Мурат Давид.
Куди їхати?
Ну, я не знаю, я же вам оператора говорила.
Давай. Давай ручку.
И вот я одета.
Давай, нічого. Там сзади все забито.
Вот наши вещи. Вот у нас есть наша машина. Мы здесь сидим в ней, и мы сейчас будем ехать. Я не знаю куда. И вот меня обещал. Пока.
Привет. Так, ну ми загрузилися. Дівчата вже вон теж готові. Да? Хтось вже запакувався. Все, вирушаємо в нашу подорож.
Да.
Погнали! Пісня любима твоя.
Але цей вальс ти танцюєш і плачеш, серце розбила і полетіла, але не з тим танцювати хотіла.
Це рани, які залишились на пам'ять, це біль, яку не залити стаканом, навчи мене жити, щоби ніколи нікого, як тебе, не любити. Згадай ще не раз ті наші ночі.
А зараз покажу, де ми заселилися. Коротше, от такий от заход. Отак от. Тут закривається. Сюди заходимо. Так, тут у нас є такий от мангал. Можна там жарити, парити собі там, що хочеш. Кухня. Тут були якісь причандали для кухні. Тут там світло ввечері включається, там можна там жарити. Тут мить ноги після пляжу, пісок смивати. Тут обідня зона, чи як вона називається, там, де їдять. Вентилятор, тут є печка. От. І там всередині вже спальня, туалет і душ, холодильник. Так, а це кімната. Ну що тут? Тут кровать, кондьор, для дітей кровать, тут шкаф, телек, холодильник, туалет.
Туалет, ну, простий туалет, душ, нічого такого. А це Ліза не вилазить з телефона ніколи. Вона в телефоні сидить і днем, і ночі. І тому я її знімаю.
Купальники, ідіть одягайте.
<laughs> Бери купальник, одягайся. Коротше, отам ми живемо. Тут проходиш, проходиш. І тут раз, і там наша машина. Ото, а туди прямо на море.
Ага.
Метрів 200. Ну, а що по узбережжю? Диви, ну пісок, море. От туди, туди, і пляж, аж чорт знає куди, туди ось. От, людей не сильно багато. А ну розкажи, що ти тут робиш.
Я наливаю суп. Он мне не получается.
Чого?
Потому что его песок убирает. Сейчас тарелки приготовлю. Вот еда вам. Ой, я так хотела делать.
Дивись, він наливає водичку, як ти хотіла.
Ой, она убирает.
Що там, Віолета? Опа! Що там таке? Розповідай.
Ты это третий набрала? Сейчас буду делать суп папе. Вот так набрала.
В общем, тут на території є от такий собі мангал. Такого плану. От, тут є світло. Можна тут пожарити шашличок. Туди димок уходить. Так от все жариться, париться. Все дуже. Ну, не знаю кому як, а мені подобається стиль такого відпочинку, коли ти сам зможеш там взяти дрова, там запалити, сам приготувати. Тут є в нас там помити, там ще щось. Ну, дуже класно. Танці, танці. Вечірок і погнали танці.
Мы сели в машину и начали ехать сюда. Мы сюда долго ехали. И мы наконец-то приехали, и мы тут на море сейчас пойдем ловить медуз.
Дивіться! Дівчата! Дівчата, ви готові це дивитися? Це медуза Горгона! Синя Бордона! Диви яка!
Домой заберем.
Та куди ми додому її заберемо? Диви, яка здорова вона.
А зачем мы ее
Вона випливла сама.
А зачем мы собираем?
Ні, ми її відпустимо зараз. Вона просто, ми йшли по берегу, побачили, що медуза така, диви, яка, вона отака плаває, отака, вона диви яка. От зверху потрогати її.
Папа, а зачем? Нет! Oh no!
Давай, бомбочкой воду.